Деякі спогади лишаються з нами на все життя.
Ти дуже мені подобаєшся, такою, як є.
Але іноді ці спогади єдине,
Бріджит!
що нам лишається.
А, місіс Дарсі.
Містере Волокер.
Чому твоя бабуся ходить в піжамі?
Бріджит, ти вдова з двома чудовими дітками. Моя тобі порада. Спершу кисневу маску на себе.
Переспи з кимось.
Щось діло каже.
О, Боже!
Вже минуло 4 роки.
Та ти просто черниця, зваблива черниця.
Я завела тобі Тіндер.
Що таке Тіндер? Мамусю, Мейбл застрягла! Ми загинемо!
Усе гаразд, місіс Дарсі?
О, Боже мій!
Хая.
Це дерево притягує чоловіків. Привіт!
Звіть мене, Рокстер.
Бріджит Джонс.
Зви її мамусею.
Це той Адоніс з дерева? Якщо ти його не хочеш, я візьму.
То скільки тобі років?
28.
О!
Ні, я жартую. Мені 29.
Ми вирушаємо в епічну подорож. Ви готові до пригод?
На всі 100!
Ти іноді сумуєш за татком?
Я весь час сумую за ним.
Ти виживеш?
Сподіваюсь.
Вижити недостатньо, ти маєш жити.
Це сказав Далай-Лама?
Здається, Гаррі Стайлз.
Містере Волокер.
Оце і є справжній ребрендинг. У тебе був секс?
Був секс?
У тебе вчора був секс?
Так, каюсь! Ціла ніч шаленого, несамовитого сексу! І це було неймовірно! Бріджит Джонс, час тобі пожити.
Дядько Деніеле!
Міні Дарсі, як справи?
А де леді, у яких великі?
Кучері. Вони не змогли приїхати. Крутять кучері.
Усі троє?
Вони одна одній крутять.